Так, чомусь спинка підстрибнула. Ого, ну да, мені так не подобається. О, а зараз навпаки. Ще й плечі потягнули щось назад. Я дуже хочу, щоб гарна посадочка була на плечах. І щоб передня частинка в мене була рівнесенька. І спинка не провисала і не підстрибувала. Друзі, вітаю вас на каналі Барвиста Пані. Мене звуть Валентина. Ну, сьогодні будуть у нас руки в кадрі і трохи нашого матеріалу. Ну і портосик без нього ніяк. Що у вас теж часто виникають питання з посадкою. Тобто ми декілька разів можемо десь щось перев'язувати, особливо тоді, коли в нас пряжа не дуже м'яка і вона тримає форму, і її складно потягнути для того, щоб якось вона сіла в наші форми, тобто особливості нашого тіла. Це, наприклад, великі груди, спина, десь у когось вона трошки може там сутула, десь у когось може там пригиб якийсь великий, дівчат. Тобто все це нам заважає зробити гарну посадку. Ми знаходимо вихід в будь-якої <laughs> ситуації. Наприклад, я знаю, що зараз дівчатка багато в'яжуть, і я відношусь теж до вас. Зверху вниз модельки для того, щоб можна було приміряти, для того, щоб можна менше було розрахунків робити. І коли ми приміряємо, ми бачимо нашу посадочку. Тобто, ага, пров'язали, посадка в нас на плечах навколо шиї сіла гарно, в'яжемо далі. Для того, щоб вона сиділа класно, тобто ми зверху навколо горловини ми вив'язуємо росток скороченими рядами, розворотами. Інколи буває таке, що в'яжемо не навколо горловини, то значить в'яжемо азіатський росток. Азіатський росток у нас вив'язується на рівні нижче лопаток, десь 2-6 см, це залежить від того, яка у вас спина. Наприклад, якщо спина більш сутула, то треба, звісно, в'язати 4-6 см висоту цього ростка. Зв'язали ми росток, і потім ми починаємо вже в'язати подріз. Все нормально з посадкою. А як бути, якщо в нас, наприклад, модель, яку треба зв'язати з декілька деталей, наприклад, спинка окрема, передня частина окрема. Зараз от ми в'яжемо з дівчатками поло. Друзі, запрошую майстринь та початківців на безкоштовний марафон «Зв'яжемо поло інтрига», який почнеться з 20 жовтня. Модель класична з імітацією втачного рукава на будь-який розмір. В мене їх вже зв'язано два різних. А разом з вами планую зв'язати ще декілька з довгим рукавом із теплої пряжі та різними візерунками. Марафон буде проходити у форматі відеоуроків, тому справиться навіть початківець. Матеріал з розрахунками та візерунками викладатиму на каналі YouTube Барвиста ПАНІ. А для легкості пошуку пошагового матеріалу та спілкування і зворотнього зв'язку буду акумулювати ссылки у Телеграмі. Канал у вільному доступі, у першому коментарю залишу посилання на цей канал. А по завершенні марафону, при бажанні, термін на місяць, можете прийняти участь у конкурсі на найкраще поло. Від вас чекаю 3 гарних фото, обираємо разом переможця, а від мене подарунок. Торбинка для в'язальниці, пряжа ручного фарбування. Приєднуйтесь самі і запрошуйте коліжаночок. І в мене вже спинка готова. І другий варіант я в'яжу ось цей, і тут в мене я в'яжу по колу. Але ж тут в мене пряжа м'якенька, і тут якби взагалі можна, в принципі, особливо не мудрувати нічого. Я залишу взагалі так, <laughs> як в'яжу. Тобто по колу в'яжу, потім розділю і зроблю передню частину і задню частину. Але ж нам треба розуміти, як у нас, чи відрізняється у нас передня частина від задньої частини, від спинки. Я вже на початку з дівчатами розглядали, і я казала, що так, відрізняється. Саме перше, що у нас горловина. Тобто на спинці у нас горловина, вона менш глубжа, а передньої частини вона більш глибша. На спинці ззаді, і особливо якщо пряжа така, вона більш така стабільненька, вона не має можливість розтягуватись дуже, то треба вив'язувати горловинку. Для чого це? Для того, щоб в нас плечові шви сіли саме на свої місця. Тому що якщо у нас буде ось тут по прямій, то вона буде тягнути плечі, і наші плечові шви, вони підуть отуда на спинку. І трохи нам буде нагадувати модель японське плечо, але ж це не японське плечо, це дійсно буде зрозуміло, що у нас просто якась є помилка, і наші плечі туди поїхали на спинку. Ну і відповідно спинка в нас почне там просідати, і вона по довжині буде нижче, ніж передня частина. І потягне за собою передню частину, тобто ось тут на горловині теж буде тягнути. Тому і для горловини на передній частині нам треба зробити нашу горловинку і її зробити нижче, чим на спині. За рахунок вив'язування нашої горловини на спинки на передній частині ми робимо гарну посадку на плечових швах. Далі в нас повинна бути різниця в проймах передньої частини і на спинки. Тобто, за правилами, довжина пройми на передньої частини спинки, вона відрізняється. Тобто на спинки пройма повинна бути довша для гарної посадки. Але ж тут же виникає питання. Якщо в нас довжина пройми буде на 2-4 см довше, то тоді в нас точки в нас тут зійдуться і плечі, і ширина. А от ззаді получиться, що спинка сидить гарно, а передня частина вона підстрибне. Та ще якщо в нас груди більш другого розміру, то передня частина у вас дуже теж підстрибне. Тоді питання, як нам зробити, щоб в нас передня частина була з гарною посадкою. Тут вихід один, треба робити виточки. Їх можна буде зробити розсіяні, тобто знизу вверх, можна зробити скороченими рядами. І з передньої частини, ось тут, по горизонталі, перед тим, як вив'язувати пройму, то я повинна була б зробити виточки. Але в мене такий візерунок, що коли я почну в'язати горизонтальні виточки, то в мене поламається візерунок. І ці всі клітинки мої ось тут поїдуть. І це буде на грудах, і це буде дуже видно.
Можна в таких випадках, якщо, наприклад, у вас якийсь візерунок присутній, то можна зробити розсіяні виточки, які починаються знизу ось так по косой, трошки вверх до туди, до грудей. Про виточки це буде окремо в нас відео. Я розповім і про горизонтальний, і розповім про вертикальні розсіяні ці виточки. Але ж в своєму випадку я вирішила залишити передню частину таку, як вона є. Мене не лякає, якщо навіть передня частина в мене підстрибне. Розмір грудей не настільки великий в мене для того, щоб там хвилюватися, що воно буде дійсно дуже підстрибнуто. А якщо в порівнянні брати вироби, які в мене трикотажні готові є, спортивні, то в принципі все сидить. І ще додатково в мене є два пола, які літні я зв'язала. Тобто там теж, там пряжа, звісно, вона не така стабільненька, але ж все рівно непогано там сидить, все добре. І довжина в мене розполагає на те, що я можу спокійно собі залишити так, як є. Тому, дівчат, що я буду робити? Я буду в'язати передню частину так ж само, як хтось спинку в мене в'язувала, таку ж саму висоту пройми. Єдине, що я буду горловину робити ось тут нижче. У кого є бажання в'язати з виточками, чи горизонтальними, чи вертикальними, але ж ці розсіяні, то буде окреме відео, саме що стосується виточок. Маю надію, дівчатка, що ця інформація була для вас корисна і для себе ви знайдете відповідь на ті питання, які у вас раніше були. Дякую, дівчата, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, то, будь ласка, поставте подобаєчку. Для вас це нічого не стоїть, а для мене це велика, велика підтримка. Бо без ваших коментарів, без ваших подобайчик, без вашої підписки канал дуже складно продвинути. А хочеться, щоб ручки не опускалися, а більш давати вам цікавої, корисної інформації. Всім пока-пока. Дякую, що були зі мною.